О, всім привіт! У нас новий відос про пісню моєї країни, ну і вашої країни, хто також з України. Zuferblat, Bird of Prey. Так, давайте чекнемо кое-що мені тут написало. Що там? Туди-сюди. Угу. Угу. Так. Так, ну тепер давайте приступимо. Взагалі, Bird of Prey це, ну, Bird ми розуміємо. Bird це у нас пташка, ми розуміємо. А Prey це, ну, якби молотовий птах. Типа, знаєте, коктейль Молотова, типу такий птах. Ну, я пісню слухав, але не повністю, тому давайте я подивлюсь кліп. Так, ну, по суті, що я скажу. Ну, уже дуже багато людей іноземних і не тільки зробили вже огляд на цю пісню. Тому, ну, можете подивитися також.
Я світло шукаю, гори зверну. And I call you fly, fly. I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Of me, my little bird of prey.
Так, ну хто зрозумів, <clears throat> хто ні, для тих, хто не зрозумів, хто, ну, в кого, можливо, зі слухом там не дуже добре, я ж не знаю всіх своїх підписників, то скажу, і не тільки підписників, навіть ті, хто просто так дивиться, ну, я скажу, спочатку зрозуміло, що українською пісня, українською, а далі А далі, як би ви розумієте, приспів іде англійською. Ну, в принципі, доволі часто так зустрічається, що дві мови в одній пісні. Ну, давайте продовжимо.
Вертайся, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітних пташок народить весну. I call you fly, bird. I'm begging you, begging you, just care of me and my little bird. Like a bird, where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. Bird, I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Of me and my little bird of
Все, далі там нічого немає. А, що таке є. Ну, що я скажу? В принципі, пісня, ну, гарно звучить про птахів. Оце от. Оце, ну, це як птахи, ну хто не розуміє, от чисто в музиці вообще ноль. Ну от скажу, що так. Це ніби спів птахів. Спів птахів, які щебечуть. Ну, в принципі, отак. Ну, пісня мені, в принципі, сподобалась, як і будь-яка, скажімо, пісня від моєї країни на Євробаченні, нашої країни на Євробаченні. А були, звісно, такі пісні, що і не дуже всім сподобалися, але мені, ну, всі сподобалися. Мені, мабуть, найбільше, так знаєте, подобалась оця от пісня «З нами мама Тереза, Діва Марія». Це гарна була. Ну, крута навіть пісня, скажу. От Стефанія, Калуш Оркестра теж топова пісня. Heart of the Steel творчих, ну, теж, ну, нормальні пісні. Ну, побачимо, яке місце ми займемо на Євробаченні. Тож, буде цікаво. Всім дякую за працю, удачі, всім пока.